Доброго дня. Так, морози вже третій тиждень були, з наступившим всіх щастя, здоров'я, гарно дозимувати. От, так, у нас вже третій тиждень морози. Було пару днів, що температура піднімалася 0 плюс 1 в день, а вночі все одно морози. І морози такі 16-17 це були. Сьогодні чи вчора 12, перед цим до 20 мінус. Ну, таке, хто підготовлений, той опереджений. Був коментар у відео, де я на гаражі проглядав 4 сім'ї, один відводок. От, був коментар про утеплення. Це власник матки, тієї, що подарував. Надіємося, Костя, що вона перезимує. Матка і ошка. Якщо перезимують, буде тестуватися і, дасть Бог, занесемо в бібрід. От, ну, будемо бачити. І було одне таке не питання, коментар: менше лазь, краще буде. Повністю згідний. От. Тому по цьому коментарю знімемо відео. Зимові огляди. Теж є час, дивлюся відео. Люди кажуть, в мене не в привичку, а закладено, що я два рази там на місяць, ну це він два рази, а хтось може і 3-4 на місяць заглядає на пасіку. От, в зимовий період це точно перебір. Це що може, з моєї точки зору, як я дивлюся, це може означати, що людина не підготовила бджіл. Або новачок. Я теж заглядав колись, але в мене пасіка за 25 кілометрів. Зараз і дорого їздить, і погода така, що... От. Значить, бджоли не підготовлені цієї людині, що він має привичку два рази на місяць зимою дивитися бджіл. Це невірно. В мене зазвичай іде: закормив, перевірив, як сіли, обробив від кліща. Те утеплення я забираю ще всередині або й на початку жовтня. І так і зимують. От. Про, скажете, сам то вдітий, а бджілки без утеплення. Про це буде час. Це таке відхилення на 5 хвилин, бо збиваю рамочки, готуємося до весни.
Про холодну зимівлю якесь буде таке невеличке відео на 5 хвилин також. О, це відхилення. Склав зиму, початок, середина листопада, ще коли вони облітаються, подивився, як сіли, щоб не змістилися в сторону. Там в попередніх моїх відео за раніші роки є це, я розказую чому. От. І я не заглядаю до кінця січня, тому що я знаю, що в мене кормів багато. Якщо може бути нюанс, що погнали розплод, от, і виїли корма, ну все одно з моїми запасами кормів, ви бачили рамки повномедні, вони прекрасно дотягнуть до кінця січня. Тому що холода, багато розплоду не буде, але є вікна. От, так що, якби так, я більш ніж впевнений, хоча всякі бувають випадки. От. Другий огляд, я вже як приїжджаю в кінці січня або на початку лютого, я оцінюю, де сидить сім'я, орієнтуюся тоді, значить, скільки в них кормів приблизно лишилося, щільність клубу, якщо клуб рихлий, бджола така суєтлива, тепло йде, значить там розплід, все. В мене, бачите, не 5, не 10 сімей. Я нотую, бо я приїжджаю на другий раз, я вже не пам'ятаю, де, що там робилося. От така і пам'ять, можливо. От. Хто сів біля задньої стінки, я записав, щоб не було йолки-палки, вони вже дозаду дійшли, а вони ще тільки піднялися і з задньої не пішли наперед. Тоже про це говорив. Не перекидаю я рамки. Підуть бджоли так само, як спереду назад, так ззаду наперед підуть. Не будуть вони там сидіти, маючи біля себе корма. Так що на це зверніть увагу і не займайтеся дурницями, хто там розказує, розвернуть рамки до льотків, посадить їх. Зимують в цьому році в мене лише одна сім'я сіла ззаді, а так 2-3 кожен рік. Зимовий огляд. Якщо ви знаєте, що у вас закормлені, немає чого туди лізти. Що виконуємо? Я сказав, оцінюємо стан сім'ї, корма, де знаходиться бджола, який клуб. От, і це треба виконувати, коли температура близько нуля, плюс якийсь невеличкий, щоб затишно було, не так, як у мене стоять он на гаражі, ну, я їх не можу знести. От, то неправильна зимівля. Треба, щоб вулики були в затишному місці, щоб сквозняків не було.
От. Ще таке відхилення. Потолочини. Я починав з лежаків. Потолочини я викинув, тому що ти відкриваєш хрусь, воно ще набрякає дерево, хрустить прополіс, і ти створюєш лишній шум. При огляді це як шпіон. Ти прийшов тихенько, швидко відкрив, оцінив і закрив, щоб бджоли навіть не встигли зреагувати. От, оце правильні такі огляди. Мало шуму, мало турбування, ніяких відкривать там і надовго. От. Прослуховування, забувся, як воно називається, медичний цей стетоскоп. <laughs> От. Або ПВХ трубочки. Прослуховував я. Це не дає гарантії вам оцінити ситуацію бджолиної сім'ї. Чому не дає? Тому що кожна сім'я, як і кожна людина, є особистість. Щось може бути, вони чомусь не так себе поводять. Це лише тільки дає можливість оцінити, не оцінити, а зрозуміти, що сім'я жива. Засунув, зараз можуть написати в коментарях, такий гул, такий гул. Все вірно, я це все знаю. Тихенький гул. І там постукав, загули, замовкли. Не треба цього стукати. От. Краще привідкрив, але це не треба робити часто. Це раз на 2 місяці. От. І то не на початку зимівлі, а вже друга половина зимівлі. От тоді можна зробити. От, огляд. Тихенько жужжать – це добре. Шелестять, так як листячко. Я чув цей шелест на початку своєї кар'єри бджолярської, так сказати. От. Бджолки в мене були місцеві. Я думаю, що із них треба і починати пасічникувати, щоб навчитися етикету поведінки з бджолою, а не спокійними бджолами кить, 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 придавив, прицевод. А щоб ти вмів акуратно тримати рамку. Ну, це все відхилення. От. І всі бджілки гарно, тихенько, ледь-ледь чути. І одна, це через льотки трубочкою слухаю, і одна шелест, такий стоїть шелест. Про що я тоді думав? Кінець лютого був. Зараз скажу, то, що день народження в товариша 29-го, а це було за тиждень. Я ще з таким от на ювілей ходив.
Що я міг зробити і для чого, оце <laughs> це вам відповідь, чого туди лізти. Маски немає, стамески немає, одна трубочка, підкормки немає. Чого я туди поліз, що я хотів там побачити і що б я зробив би, невідомо. Я відкриваю лежак, кришечку, тільки приподнімаю утеплення, в мене ще тоді з утепленням були, виліт звідти, і так як вроді би по трекінгу точка А, точка Б. Тільки бух! Добре, що не в око. Закрив я, отаке рознесло. І що вам скажу, перезимували вони <laughs> теж добре. Так що звук нічого не дає. Стукать, отам як книжки пишуть. Книжки треба читати, книжки дуже багато пишуть, але треба все-таки, коли практика і теорія — це дві різні речі. От. Тому, коли у вас є вже багаж практики, практичного використання, застосування всіх всяких технологій, дій, це вже набагато краще. Але без книжок, якщо ви не знаєте теорії, то ви, ну, це теж не про що, скажімо. Що ми робимо? Що ми робимо при огляді? Якщо ми знаємо, що в нас сім'ї закормлені, це якби висновок, таке невеличке відео. Ми знаємо, що в нас сім'ї закормлені, оброблені від кліща, є вентиляція у вуликах, щоб не було плісняви і лишньої вологи, що спричиняє виникнення грибків і захворювань, і на нозематоз, і інші. От, вентиляція. При огляді огляд виконуємо в тиху погоду, бажано теплу, безвітряну, без опадів. Вулики мають зимувати в захищеному від вітру, від протягів місці. Можна зимувати, в кого є старі хати, сараї. Це, я вважаю, я зимував невеличкі відводки в підвалі. Ось тут. Привозив з пасіки, заносив в другий поверх під землею, і в тій кімнаті вони зимували мене. От, добре перезимовували. Чим краще зимівля в сараї, тому що тут більш стала температура. Приміщення набирає однієї температури, і отакі перепади, як сьогодні вночі там мінус 7, вранці плюс 2, От, уже тане сніг помаленьку. На ніч знов мінус, мінус. Добрий мінус має бути. От. А приміщення, воно як термос. Воно, якщо змінюється температура, то повільно, плавно. І там це не так впливає на сім'ї. От. Якщо десь прогрівається, і ви на місці, двері привідкрили, холодне повітря в хату зайшло, чи в сарай, ну, якесь приміщення, де зимують бджілки, прохолодили. Ну, зрозуміло, що там не має бути мишей. От, оброблено. І темне місце, щоб бджоли, якщо трошки потепліє, не вилітали. Так що при огляді звертаємо увагу на знаходження клубу, його рихлість, так сказати, чи немає розплоду. От. Ну, так само звертаємо увагу, чи немає мишей, тому що миші не дають нормально зимувати бджолам, турбують їх. Бджоли постійно в збудженому стані, більше споживання кормів, більша температура, матка починає відкладати яйця. Це стосується і бджіл, які не оброблені від кліща. От, або дуже слабих сімей, вражених і дуже слабих сімей. Сім'ї відчувають, що вони не якісні, ну якби неповноцінні, і вони починають наганяти помаленьку розплід, щоб встановити силу сім'ї, так сказати, ну, життєве таке. Вони відчувають, що сила слабенька, можуть загинути, і вони хочуть відновити якби це діло. Отак книжки пишуть. От, тому, якщо обробили від кліща, немає мишей, сухо, є корм, то що туди заглядати? Якщо бджоли сідають знизу, піднімаються отут, піднімаються доверху клубом. І потім йдуть, ось отак помаленьку проїдають, ідуть, ідуть, ідуть. Якщо ви бачите, що ще зимувати і зимувати, переживаєте, а клуб уже десь отут знаходиться від центра і до задньої стінки доходить, то зверху можете покласти в пакетику мед, але мед із приміщення, щоб він тепленький був, або канді. Сиропи не ложимо зимою, це зрозуміло. Мед, канді. От. Так що, дійсно людина сказала. От я просто переживав, що не треба часто заглядати.
Чому я сюди поліз? Я сюди взагалі залажу вже в кінець лютого. Тобто я цілу зиму сюди не залазив ніколи. У мене драбинка 1,5 метра, метр не достає до верху. І коли сніг, я ніколи туди не піднімався. Пішли в зиму. Попередні відео за попередні роки там все розказується, не хочу повторюватися. От. Так що, дякую за зауваження. Причина була в тому, що стояли на сушку магазини. І так, як на тій пасіці одна сім'я піднялась, там мало метки не на сушку було, я думав, принесуть мед. Піднялися, з'їли і осталося на рамках захололи, так сказати. А знизу сім'я, а знизу в гнізді куча меду. От, тому я вирішив тут теж провірити, чи не піднялися в магазини. Бо завжди я роблю зазорчик, якусь тканину роблю, а це не поклав, тому отака ситуація вийшла. Будемо чекати погоди, може будуть якісь теплі дні. І співпаде, що мені десь треба буде в село. Виконаємо огляд. Гарної зими. Ну, пишіть в коментарях, можливо, є що додати. От, істина знаходиться завжди в спілкуванні. Золота серединка. Кожен щось, не може людина всього знати. Треба прислухатися, як говориться. От. Побачив щось цікаве. Воно мене зацікавило. Не цікаве. Проходимо <laughs> мимо. От. Так що, якщо є що додати, пишіть в коментарях. Дуже радий буду почути вас. Всього найкращого. Зимівлі, перемоги. Ставимо вподобайки. Підписуємося на мій канал. Гарних переглядів!